Батько наш Бандера! Україна мати! Ми, студенти ЛНУПу, не будемо мовчати!
Так, студенти Львівського національного університету природокористування, що розташований у Дублянах поблизу Львова, висловлюються проти приєднання до Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Ґжицького.
Ми просто хочемо добитися справедливості. Дійсно, всі студенти тут, вони хочуть зберегти своє, зберегти історію і зберегти автентичність.
Не можна знищувати багаторічну історію університету, який був самостійний і має таку велику кількість студентів.
Студенти самі можуть програмувати, визначати кожен датчик, мікроконтролер, його функціональні можливості, вивчаючи технологічний процес, влаштовувати, перелаштовувати його і все інше. Тобто, ну, реальна жива лабораторія.
Одну із лабораторій Львівського національного університету природокористування, де навчають студентів, показує декан факультету механіки, енергетики та інформаційних технологій Степан Ковалишин. Як повідомив проректор Львівського національного університету природокористування Віталій Боярчук, заклад має 170-річну історію, тут вчився Степан Бандера. А цьогоріч в університеті навчається найбільша кількість студентів за всю його історію. Тож 3 жовтня від імені навчального закладу створили петицію до Кабінету міністрів України про те, аби заклад не реорганізовували шляхом приєднання до Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій.
Приєднання, а це означає ліквідація, ліквідація навчального закладу, ліквідація університету, і залишиться лише той університет, до якого нас приєднають. Приєднати більший за масштабами навчальний заклад до меншого – це теж не дуже оправдано, адже в нас на сьогоднішній день навчається більше 16 тисяч студентів, це разом із нашими структурними підрозділами. Наших партнерів, до яких нас приєднують, десь трошки більше 4 тисяч студентів.
Заклад із ветеринарним спрямуванням – це Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій. І ось що про таку реорганізацію та можливі зміни каже ректор цього закладу Іван Парубчак.
Кадровий потенціал однозначно буде збережений, науково-педагогічний склад однозначно буде збережений. Всі сильні сторони, всі сильні структурні підрозділи, які працюють, будуть розвиватися далі. Всі структурні підрозділи, які потребують певних змін, будуть стосуватися змін тільки в, скажімо, трансформації вектора діяльності.
За такої ситуації у закладів, які об'єднують, є кілька варіантів розвитку подій, пояснює експерт напрямку освіта Українського інституту майбутнього Микола Скиба.
Якщо дійсно не вдається, тобто якщо Сценарій А не спрацьовує, повторюю його, що це спробувати ще раз домовитись. Тоді Б-план – це запропонувати свій варіант, і як це сценарій третій, да, тобто найбільш, можливо, радикальний, змінювати статус і, можливо, пожертвувати варто статусом от закладу вищої освіти, скажімо, отримати інший як професійної школи. В Україні на сьогодні немає такого. Тоді ось такі заклади, які вкрай не хочуть, тобто у них є резони чіткі, чому їм треба залишатись самостійними. Ну, можливо, їм треба об'єднуватись і адвокатувати от зміни до законодавства.
За словами Миколи Скиби, тенденція до таких об'єднань зумовлена економічними причинами. Це брак фінансування та зменшенням кількості студентів його прогнозують у майбутньому. Ірина Мочульська, Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.